Фестиваль Summer Rock – проєкт, який об'єднав багатьох людей. Ідею запропонували волонтери благодійного фонду.
До нас звернулася з ініціативою благодійний фонд «Захист, відбудова і розвиток» з ініціативою провести, скажімо так, невеличкий рок-фестиваль. Ми розглянули їхню пропозицію, звісно, погодили це питання з міським керівництвом, яке з задоволенням дало нам такий дозвіл. У нас тут і локація і тату-салону, який різноманітні тату робить, і тут же накидує ескізи, все. У нас сьогодні і барбери, які роблять стильні рокові зачіски. Звісно, сьогодні ми запросили наш знаний криворізький клуб байкерів, які сьогодні у нас також присутні. Ну і, звісно, це фуд-локації, які, ну, який рок-фестиваль може бути без смаженої ковбаси?
Рок-фест мав благодійну мету. Його учасники і гості збирали кошти на авто для захисників.
І сьогоднішні донати будуть спрямовані на придбання пікапу для розвідувальної команди наших захисників. Ми неодноразово долучалися до організації допомоги, адже, на жаль, на сьогоднішній день війна в країні ще триває і хлопцям потрібна допомога. І пікап є однією із складових частин, яка досить необхідна.
Технічно забезпечила проведення фестивалю місцева студія звукозапису.
Ми є співорганізаторами цього фестивалю.
Рок. Ще раз наголошуємо, що у разі повітряної тривоги всі запрошуються в укриття, яке знаходиться у приміщенні Палацу культури «Мистецький».
Нашою головною задачею було це забезпечення музикою, тобто гуртами, а також частково технічне забезпечення заходу.
Інше укриття знаходиться у приміщенні.
Ми збираємо на пікап, тому що хлопці на передку постійно потребують нашої допомоги також. А друга – це культурна мета. Ми хочемо, щоб люди слухали якісну музику і, як я вже казав до цього, щоб люди відпочили.
Музику правди і свободи дарували слухачам чотири гурти – «Елліс», «Промінь», «ТриКвіт» та «220 вольт». На концертному майданчику лунали як хіти музикантів, так і нові композиції.
Сьогодні у нас буде дві нових пісні, які були написані вже під час повномасштабного вторгнення. Це 2022 пісня називається, має назву. І пісня «Янголи синьо-жовтою стрічкою». З початку повномасштабного наступу Російської Федерації наш гурт, скажімо, перейшов тільки на благодійні концерти для біженців та Збройних сил України. Ну, якраз хлопці Організовували цей захід, нас пригласили, запропонували виступ. Ну, ми не могли <laughs> відмовитись.
Це дуже круто, коли культура може у такий час давати і позитивний фідбек, і давати реальний фідбек. Тобто ми не просто йдемо грати пісні, ми йдемо грати їх для чогось. Для того, щоб, по-перше, послати певний меседж людям, а по-друге, дійсно зібрати кошти.
Нас мотивує ця енергія, атмосфера, яка панує на цьому фесті. Це дуже круто, що люди, незважаючи на такі обставини там в країні, роблять це, роблять якісь івенти для того, щоб люди могли якось розрядитися, послухати музику. Ось, і плюс це благодійна така мета.
Збирали кошти на пікап у різний спосіб: скринька для зборів та ексклюзивний постер, підписаний лідерами всіх чотирьох гуртів.
Тут ми всі є. Він буде розігруватися як лот. Всі виручені кошти підуть на пікап, звісно, для хлопців, для ЗСУ. Тому донатьте, не стісняйтеся, робіть це з щирим серцем, і хай у вас все буде добре. Слава Україні!
Криворіжці з ентузіазмом сприйняли ідею благодійного рок-фестивалю.
Дуже цікаво, ще й безплатно, безкоштовно, мені дуже подобається.
Мені дуже до вподоби рок, ну саме цей напрям музики. І я дуже рада, що у нашому городі, у нашому місті відбуваються такі події.
Спільними зусиллями виконавці та гості рок-фестивалю зібрали понад 20 тисяч гривень. Усі вони підуть на придбання пікапа для розвідників. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.